Друзі, привіт! Друге відео, і в цьому відео я хотів би поговорити про юніт-тести, а також як TestNG використовується для написання цих юніт-тестів, тому що ми з вами знаємо, що юніт-тести, юніт-тестування це те, для чого в принципі створювався TestNG, а пізніше він вже перейшов в автоматизацію. Тому сьогодні я пропоную вам стати девелоперами, написати частинку коду, далі покрити її юніт-тестами, подивитися, що таке code coverage, як взагалі працюють ці юніт-тести, для того, щоб у вас було розуміння, що це таке і взагалі як воно працює. Почнемо з визначення, що таке юніт-тест. Юніт-тест — це тип автоматизованого тесту, який фокусується в першу чергу на а, найменших частинках вашого коду, на найменших частинках вашого application у. Це, як правило, методи, класи або якісь функції. І що головне, вони, е, ці тести мають бути ізольовані від решти коду. Постараюся пояснити трошки іншими словами. Дивіться, скажімо, ми як девелопери пишемо невелику Пишемо якийсь функціонал, і цей функціонал складатися буде з декількох методів, з декількох функцій. А, Важливим є те, що ми маємо покрити дані методи, які ми написали, тестами, для того, щоб впевнитися, що те, що ми написали, воно працює так, як повинно працювати. Для цього, в принципі, пишуться юніт-тести. Тобто юніт-тести покривають найменші частинки вашого коду, а це є методи, по суті. І що головне, ми зараз побачимо, що якщо в методах, наприклад, є якісь різні розгалуження, там if-else, то вони повинні е, заходити в кожну гілку цього if-else і покривати абсолютно все. Я зараз вам продемонструю цей приклад. Ось, давайте ще поговоримо про таку річ, як піраміда тестування. Я її окремо сюди виніс для того, щоб ви зрозуміли важливість ось цих юніт-тестів. Піраміда тестування — це така концепція, яка показує, в якій кількості мають бути тести написані у вас на проєкті. А чому це у вигляді піраміди, дуже часто питають, тому що основа піраміди — це найбільша частина, і бачимо, в основі цієї піраміди лежать юніт-тести, тобто юніт-тестів повинно бути на проєкті найбільше. Далі йдуть сервісні або A P I-тести і U I-ні тести, бачимо, знаходяться з самого верху, і їх має бути менше, набагато менше, ніж юніт-тестів. Чому так? Тому що юніт-тести, вони надзвичайно швидкі. Для прикладу, ми зараз побачимо, що ті тести, юніт-тести, які ми напишемо, вони виконаються за декілька мілісекунд, в той час як U I-ні тести, тобто для того, щоб вам стартувати браузер і почати щось там робити, вам тільки на старт браузера потрібно буде секунди дві. За секунди дві у нас декілька десятків юніт-тестів пройде. Тому це важливо. Вони найшвидші в даній піраміді тестування, а також вони найдешевшими вважаються найдешевшими в плані того, що розробники пишуть ці юніт-тести одразу, коли пишуть якусь логіку application а, тобто вони покривають одразу цими тестами логіку application а, і це дає їм змогу впевнитися, що application, що ця логіка буде працювати так, як потрібно, і при будь-яких змінах, якщо ці юніт-тести почнуть падати, це означає, що хтось зробив зміни, які вже суперечать тому, що було написано раніше, і тут потрібно дивитися, чи поправити ці юніт-тести, чи потрібно Все-таки, чи це потрібно, потрібно шукати якісь баги, тому що ми щось зламали. Відповідно, <clears throat> чим вище ми рухаємося по цій піраміді, тим, по-перше, тести стають повільнішими, тут зрозуміло, і тим вони стають дорожчими. Дорожчими в плані того, що для написання U I-тестів вам потрібно вже а, мати автоматизатора зі знанням а, якогось фреймворка, типу Selenium, Selenide, Playwright і так далі. Вам потрібен environment, де це все має запускатися і так далі. Тобто ці тести повільніші і вони дорожчі. Дуже часто на проектах буває інше. Це коли ми перевертаємо цю піраміду навпаки, і в нас такий виходить ніби як ріжок для морозива, коли в нас U I-них тестів найбільше, юніт тестів найменше. Тоді цей проект перетворюється на хаос, і потрібно слідкувати для, за тим, щоб такого не відбулося. Ну що, друзі, давайте тепер ми побудемо трошки девелоперами і спробуємо написати шматочок коду і покрити його тестами за допомогою TestNG. Для цього я створю новий проект, я заходжу в IntelliJ IDEA, створю новий проект, нехай це буде TestNG Practice. Ми будемо далі цей проект а, використовувати, тому а, можете також собі створювати. Давайте просто TestNG. TestNG є. І а, обирайте обов'язково Maven. Тобто ми будемо працювати з Maven. Maven — це, як бачите, build system. Я детально на цьому зупинятися не буду, я просто скажу, що за допомогою Maven ми можемо скопіювати декілька стрічок а, коду з відповідного з певного репозиторія і додати собі а, TestNG Framework до проекту. Натискаємо на Create і бачимо ось таку структуру папок, яку, яку можна видалити. В принципі, ми зараз створимо свою. Видаляю дану папку і, і, і даний пакет видаляю, все, залишається в мене main і тест. Першим ділом, що потрібно зробити, це додати відповідно TestNG до нашого проекту, інтегрувати його в наш проект. Для цього ми робимо наступне. Ми переходимо в Google, і в Google нам потрібно написати TestNG Maven Dependency. TestNG Maven Dependency є. Заходимо сюди і переходимо на останню стабільну версію dependency, який тут є. Тому що, бачите, тут є бети, тут десь були ще і альфа-версії, нам потрібна стабільна. Остання на час запису відео це сім десять два. Переходимо, і тут є код, який нам потрібно скопіювати. Тут є для Maven, для Gradle, тобто для різних build-систем. Ми сказали, що будемо працювати з Maven, тому ми забираємо dependency для Maven. Можна все скопіювати звідси і перейти в IntelliJ IDEA назад. У нас є такий файл, який називається pom X M L. pom X M L – це спеціальний файл в проєкті Maven, який дозволяє нам інтегрувати різні залежності до нашого проєкту. Що нам потрібно зробити для того, щоб додати TestNG? Ми нижче ось тут пишемо такі, такий тег, як dependencies. Він, бачите, відкривається і закривається. І всередині між оцього тегу dependency ми просто вставляємо той шматочок коду, який ми відповідно скопіювали. Коментар можна забрати звідси.
І для того, щоб він там підтягнувся, тобто викачався локально на нашу машину, ось ці бібліотеки, дивіться, ось тут зараз вони з'являться, у нас зараз є тільки бібліотеки самої Java. Ось тут з'являється кнопка, яка дозволяє оновити залежності, тобто оновлюємо залежності, і ми бачимо, що нам викачалися бібліотеки TestNG, з якими ми вже, в принципі, можемо працювати. Ось так швидко за допомогою Maven можна додати будь-яку бібліотеку для роботи будь-чим, наприклад, з базами даними і так далі. Нам же ж потрібен був TestNG, ми його викачали. Чудово. Тепер, що я хочу зробити далі, я хочу, по-перше, написати шматочок коду, який ми будемо далі покривати юніт-тестами. Для цього я переходжу в папку Java, тут створюю новий пакет, назвемо його app. І всередині ось цього пакету app створимо клас, який, в принципі, в якому ми напишемо метод, який будемо покривати тестами. Я назву цей клас AccessService. AccessService, зробив помилку. Тепер все правильно, AccessService. Є. І всередині цього класу я створю метод, який буде називатися CanAccess. Наприклад, public, нехай буде string. Ми дуже простий метод напишемо, ми не будемо зараз якусь складну логіку тут придумувати, дуже простий метод. CanAccess. І на вхід він буде приймати параметр int age. І ось тут будемо зараз придумувати логіку. Логіку я хочу зробити наступну. Скажемо, що це якийсь метод, який відповідає за те, чи впускати користувача кудись чи ні. І я буду порівнювати його age і вирішувати, що робити. If age, наприклад, менше вісімнадцяти, то я буду виводити, не виводити, а повертати, точніше, стрінгу, яка буде говорити юзера you don't have access. Ось так. Чудово. Далі, else if. Ще одна умова додаємо. Якщо юзеру, якщо age менше за двадцяти одного року, скажімо, у нас такий доволі сайт, який не впускає людей взагалі до двадцяти одного року, точніше до вісімнадцяти не буде впускати взагалі, до двадцяти одного, відповідно з якимись restriction ами, скажімо, будемо впускати, і ми напишемо you can access with restrictions. Restrictions. Yeah. І else. Якщо тобі більше двадцяти одного року, то ми будемо повертати меседж, який називатися буде welcome. Welcome. Ось такий простий код. Звичайно, аля псевдокод, ми не звертаємо увагу на ось цю логіку, нам вона не сильно потрібна, нам зараз потрібно це покрити тестами.
Я написав, дивіться, метод. Я як розробник, ви як розробники, ми написали метод. Тепер би добре було би це протестувати якимось чином, правда? Тому що в нас <clears throat> як мінімум три гілки, в які потрібно зайти і виконати, тобто передати age таким чином, щоб ми попали в першу гілку, в другу і в третю гілку. А, І для цього ми використаємо TestNG, тобто напишемо тести для того, щоб покрити цей метод. А, Як це робиться? Ми переходимо вже в пакет Java, в тест, точніше, ми зараз програму писали типу в main Java, а зараз ми переходимо в test Java, і всередині test Java я створю клас, який буде називатися Access Service Test. Є. Чудово. Що я роблю тут? Тут я роблю о, instance цього класу, о, private static final о, access service, access service дорівнює new access service. Є, створили instance для того, щоб можна було на цьому інстансі викликати потрібні нам методи. І я пишу перший тест. Дивіться, я пишу public void о, і називаю його так: user, user uh, cannot access if under, under eighteen. Ось так. Що я хочу зробити? Я хочу передати сюди, я хочу на ось цьому інстансі викликати наш метод, який називається canAccess, і передати сюди сімнадцять. Тобто, якщо я передаю сюди сімнадцять, так, він нам повер... має повернути, якщо ми, звичайно, правильно написали, він нам має повернути ось цю стрічку You don't have access. А, відповідно, нам тут буде повертатися стрінга. Давайте створимо змінну, result, наприклад. Є, нам буде повертатися стрінга, і тепер постає питання. А зараз ми взагалі ще не використали ніде TestNG. А, скажімо, якби в нас не було TestNG, да, як би нам це можна було би перевірити? Ми могли би щось своє робити. Ми могли би а, сказати, що якщо if result, а, if result equals, equals ось цій от фразі, яку ми очікуємо зробити, то о, ось цьому, ось цій фразі, то що? То нічого, test passed, else, о, давайте кидати якусь помилку, throw new uh, exception один, два, три, без різниці. Тобто, отакий а, поганий би код у нас би був би написаний. І ну, це, це взагалі а, ми щось своє придумаємо, придумаємо свій велосипед, коли вже є TestNG. Звичайно, воно так не робиться. Дивіться. Це ще не тест, в цьому проблема. Це ще не тест, це просто метод, який ми написали, який ми зараз перетворимо в тест. Що я вам хочу показати ще до цього? Я хочу перейти в пакет і просто створити якийсь клас, який я назву runner, і в цьому runner я просто створю public static void main. Все, для того, щоб ми могли просто заранити щось. Тепер дивіться, коли я створив ось цей runner, у мене ось тут появилися такі три кноп, три крапочки і написано run, runner Java with coverage. Тобто запустити певний клас з coverage ем. Я запускаю цей клас з coverage ем. Дивіться, що я отримую. Ми не звертаємо увагу на клас Runner, він нас не цікавить. Він просто був для того, щоб я міг показати вам, як запустити. Ми звертаємо увагу на клас Access Service, це, в принципі, клас, який ми створили для нашого коду. І тут написано, що у нас є один клас, покритий нуль відсотків тестами. Метод є один, також нуль відсотків покритий. І є п'ять стрічок коду, які би мали покритися тестами, тобто там, де є якісь умови, і ми також не покрили жодної стрічки коду. Якщо ми зараз перейдемо в Access Service, то дивіться, тут з'являються такі червоні лінії, де написано, що конкретно ми не покрили. Тобто ми не покрили жодної із цих умов, відповідно, тестами. Давайте покривати. Давайте покривати, як ми вже вирішили, що ось цей а, метод, який ми написали, він не робить нічого. Ми, нам би прийшлося якимось чином тут придумати свій велосипед і порівнювати actual і expected result. О, тут нам на допомогу приходить TestNG з своєю чудовою анотацією, яка називається тест. О, якщо ми на метод якийсь повішаємо анотацію тест, це буде означати, що це відповідно що це буде являтися тестом з бібліотеки TestNG. Ось тут написано, звідки ми це беремо: org TestNG annotations. Додаємо цю, цю анотацію, і як бачимо, тепер я можу запустити як Access Service, так і можу і запустити і тест. Тобто у нас з'являється кнопочка запуску, це означає, що я тепер можу запустити цей тест окремо від е, ось цього раннера, який ми створювали. Тепер дивіться, я викликав, правда ж, я викликав оцей CanAccess з числом сімнадцять, і тепер я хочу якось порівняти те, що я отримаю, з тим, чим, тим, що я очікую. І для цього в TestNG є клас, який називається Assert. Ось Assert, ми його, це, це клас, в якому дуже багато статичних методів. Тобто нам instance створювати не треба, ми просто пишемо assert крапка і вибираємо а, метод, який нам потрібен. Тут багато, бачите, перезагружених методів, всі вони називаються там assert equals, а, і вони можуть порівнювати там байти, лонги, флоути і так далі. Ми ж будемо порівнювати дві стрінги, тому ми пишемо assert equals, звернувши увагу на таку річ. Ми ось тут вперше пишемо actual result, а потім expected result. Assert equals, який в нас actual result? Це той, який ми отримали, по суті, на а, виконанні ось цього методу. Це буде actual result, можна так і, до речі, назвати. Actual result є. І uh, expected result. Який expected result я тут uh, хочу отримати? Тобто я маю отримати. Я йду сюди і дивлюся, що якщо я викликаю цей метод з вісімнадцяти, з числом сімнадцять, а це менше вісімнадцяти, тобто я мав би попасти сюди, правильно? You don't have access. Я відповідно зрівнюю те, що я отримаю, з ось цим от шматочком коду. Чудово, чудово. Тепер давайте запустимо цей тест і перевіримо, чи він буде взагалі працювати і чи він у нас буде зелений, тобто чи він відпрацює.
Я запускаю цей тест, я бачу, що він зелений. Да, він відпрацював, зверніть увагу, за скільки він відпрацював, за дві мілісекунди. О, чи змінилося щось ось тут? О, поки що нічого не змінилося, нам ще раз треба буде перезапустити з test coverage. Давайте це і зробимо. Run Access Service, бачите, цього разу Access Service with test coverage. Запускаємо. Нам I D E запитує, чи додати відповідно дані тести, які ми написали, в suite. Ми можемо сказати так, або там replace active suite, або add to active suite. Давайте add to active suite. І дивіться, як в нас змінюється покриття. У нас один клас, він покритий тестами. Тобто, якщо є хоча б один тест, який визиває е, цей клас, який визиває, е, який працює з цим класом, він буде е, маркатись цей клас як покритий тестом. У нас є один метод, який буде покритий, який є покритий тестами. Така ж сама аналогія, як і з класом. Якщо ми метод хоча б раз викликали в класі, він буде позначатися відповідно як сто відсотків coverage у. Але по лініях ми бачимо, по стрічках коду, ми покрили тільки п'ятдесят відсотків. Давай, давайте подивимося, що ми не покрили. Ми йдемо в Access Service і ми дивимося, що ось ця умова тепер стала зеленою. Бачите, ми покрили умову з age менше вісімнадцяти. Ми викликали це в тесті, тест пройшов, і це означає, що відповідно ми покрили <coughs> ось цю гілку. У нас залишається ще дві гілки: менше двадцяти одного року і більше двадцяти одного року. Давайте покриємо. Йдемо в наш сервіс-тест і а, робимо супероперацію копіпасту. User cannot access if under eighteen. А ми перейменуємо на user can get restricted access, can get restricted access if under twenty-one. Менше двадцяти одного, і викликаємо відповідно цей же самий метод can access, але передаємо як параметр двадцять років. Що я маю тут отримати? Я маю ось цю штуку отримати. You can access with restrictions. Іду сюди, міняю expected result і запускаю цей тест. Давайте подивимося. Він passed, passed. Давайте запустимо всі два теста. Дивіться, бачите, як швидко вони проходять. <clears throat> Тепер а, запускаємо ще раз code coverage. Поки що нічого не мінялось, тому що ми не перезапускали code coverage. Ми йдемо сюди і а, перезапускаємо code coverage. Add to Active Suite. Можна, да, поставити чекбокс не, запис... не запитувати нас більше, і а, більше ця модалка вспливати не буде. Бачимо, вісімдесят три відсотки вже покрили даного методу тестами. Давайте подивимося. Access Service, чудово, ця умова покрита. І для того, щоб нам повністю покрити цей метод, нам потрібно зайти і в третю умову, де більше двадцяти одного року. А, так, йдемо сюди, або там навіть двадцять один пройде зараз. Йдемо в наш сервіс, робимо ще одну операцію копіпасту і перейменовуємо метод user can get access. User can get access. Ось так.
Сюди передаємо двадцять один. І що ми очікуємо? Welcome. Welcome message. Welcome. Запускаємо. Перевіряємо. Чудово. Тест зелений. О, і перезапускаємо code coverage. Є. Давайте я поставлю тут Don't ask again і add to active suite. І тепер ми бачимо, що в нас у цьому Access сервісі є а, покриття повне, максимальне покриття, яке може бути сто відсотків покриття. Ми можемо перейти знову таки в Access сервіс і побачити, що і тут а, зазеленіли наші тести. Тепер поясню, чому важливо писати юніт-тести. Дивіться, що може бути. А, скажімо, я, як інший девелопер, отримав задачу а, зробити ці доступи а, трошки менш, а, трошки менш restricted. Наприклад, дивіться, в нас яка була умова? Якщо менше вісімнадцяти, а вісімнадцять сюди не попадало, то ми а, отримували ось таке от повідомлення. Тепер я хочу зробити ось так. Менше рівне вісімнадцяти, тобто вісімнадцять років тепер має попасти в сюди. Точніше, ми навіть не менш restricted робимо значення, ми робимо більш restricted значення. вісімнадцять років а, ти все ще не маєш доступу, навіть якщо тобі вісімнадцять. Навіть якщо тобі двадцять один рік, ти знову таки не маєш доступу до ось цього restriction, до, до сайту, точніше, нашого. Давайте перезапустимо наші тести і подивимося, що відбудеться. Я зробив зміни, я обов'язково перезапускаю юніт-тести і я дивлюся, чи я щось поламав. Да, я дійсно щось поламав. User can get access. Дивіться, що відбувається. Я зламав один тест, виходить, а точніше не зрозуміло, чи це я зламав тест. А, ну, тест зламати не можна, так, бо я його не чіпав. Це не зрозуміло, чи я багу створив, чи все-таки логіка application а каже мені, що потрібно цей тест проапдейтити. Дивимося, який тест впав. Впав тест user can get access. А чому він впав? Тому що я сюди передавав двадцять один рік, а двадцять один рік за нашою старою логікою юзера впускали на сайт, і ми йому казали welcome. Зараз же за новою логікою я бачу, що двадцять один рік він все ще попадає на restriction и. І тому, що відбувається, чому важливо писати ці тести? Тому що я поміняв ось тут логіку, якби в мене не було би тестів, скажімо, то я би не перевірив ось цю умову, я її точніше перевірив неправильно. Тому для того, щоб е, пофіксити даний тест, а мені його треба пофіксити, тому що е, в даному випадку це не баг, це логіка мого application а. Я кажу, що тепер, якщо мені двадцять два роки, то я тоді буду отримувати welcome. двадцять один рік в мене все ще попадає на restriction. І дуже правильно робити не так, як от зараз ми написали, да? Під нову логіку потрібно проапдейтити наші тести. вісімнадцять років, тобто на межі boundary values ми робимо вісімнадцять входить в цей діапазон, да, він входить в цей діапазон, тому ми викликаємо тут з вісімнадцяти, тут з двадцяти одним роком, ось тут, і тут, відповідно, двадцять два роки. На, ми вибрали такі значення, які е, знаходяться на межі оцих діапазонів, і, як правило, баги саме тут знаходяться, тому що бачили, менше рівне, більше рівне, там е, міняємо, додаємо рівність і вже отримуємо якісь певні помилки. Перезапустимо наші тести ще раз, всі тести зелені. Це означає, що я як девелопер тепер вніс правки в нашу логіку Access сервісу, тести зазеленіли, і тепер я можу там умовно пушити їх десь там на віддалений репозиторій, створювати merge request. О, ось так. Це все, в принципі, що я хотів в цьому відео показати. Це те, як, ну, звичайно, це дуже натягнуто, те, як працюють девелопери, звичайно, там тести складніші і так далі. Але ж я надіюся, що ви зрозуміли, як працюють юніт-тести, для чого вони і як TestNG в даному випадку допомагає нам. Нам не прийшлося якусь логіку свою придумувати, наприклад, щоб зрівняти actual expected result, так як я пробував кидати якісь свої помилки і так далі. Нам не, не треба думати, а яким чином ці тести запускати, якщо тут немає анотації тест, як мені це запускати, десь кидати в Public Static Void Main, чи не зрозуміло, що з ним робити. За нас вже подумали. Ми просто інтегрували TestNG в наш проект, і ми можемо робити такі круті речі. В наступних відео ми будемо далі працювати з TestNG, уже типу як з автотестами. Звичайно, ми не будемо писати реальні тут автотести на Selenium і пробувати їх якось там запускати. Ми будемо робити такі псевдотести, тому що ми концентруємося саме на TestNG, а вже в курсі по Selenium будемо працювати з Selenium. На цьому все. Зустрінемося в наступному відео.